Ні, ви все правильно.
Нормально.
Сьогодні, 26 грудня, на виконання близько 300 судових рішень Головним управлінням Національної поліції в Житомирській області проводиться знищення наркотичних засобів, психотропних речовин та прекурсорів. Під час виконання рішення суду знищено близько 1000 рослин коноплі та близько 300 рослин снотворного маку, які незаконно вирощували жителі області, а також інші наркотичні засоби – амфетамін, метадон, фенілнітропропен. Також було вилучено близько 260 кілограмів канабісу, з яких 245 кілограмів було вилучено у мешканця Бердичівського району. За такий злочин судом визначено йому покарання у вигляді 7 років позбавлення волі.